Одразу дві людини оголосили про голодування. Жителі Чортківщини хочуть таким чином привернути увагу до дій тамтешньої влади, адже їх вважають незаконними. Одне із питань стосується автостанції у селищі Товсте.
За змовою ми рахуємо селищного голови, підприємця і інших чиновників була продана автобусна станція, яка більше сімдесяти років слугувала чесно громаді.
Такі звинувачення висуває пан Євген. Саме він оголосив голодування. Каже, вдався до таких дій, бо жодні методи не допомагають. Люди протестують уже понад півтора року.
Автобусної не треба, садочку не треба. Молоді люди, якщо ви маєте займатися інтимним життям, беріть, куп-, ідіть перше в аптеку, тому що нам не треба дітей. Скоро вже школи, школи не треба буде, бо дітей не буде. Розумієте? У нас нічого немає.
У Тернопільській обласній прокуратурі нам підтвердили, наразі триває слідство стосовно автобусної станції у Товстому, чекають на результати однієї із експертиз, аби направити справу до суду. Тому питання трохи затягнулось. Представники Чортківської районної адміністрації коментують ситуацію. Кажуть, про питання продажу автостанції знають. Сприяли у допомозі людям, щоб розібратися у проблемі. Хоча рішення щодо продажу приймали органи, які вже неповноважні.
Це займалася ще бивша Заліщицька адміністрація у дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, плюс там було сесійне рішення. Наскільки зараз знаю, що там відбудовано, автобуси заїжджають, є там належна територія і курсують автобуси далі. Вони ж були в суді там по автостанції, був наш архітектор разом з Образцовим в суді, і там все, наскільки знаю, все було нормально. Чого зараз він оголосив голодування, я не знаю.
Ще одна жінка, яка голодує, так висловлюючи свій протест, пані Алла.
На моє подвір'я прийшов міліціонер Чортківського відділу поліції Ігор Кармеліта, сказав, що чоловікові потрібно дати свідчення, він є працівником Заліщицької міської ради, водієм. Чи не бачив дорожньо-транспортної пригоди? Взяли тата з подвір'я і більше ми тата свого не бачили.
Чоловіка так мобілізували, додає Алла Натуркач. Але чому таким способом, не розуміє, бо він не ухилявся від служби.
Бо на свій є четверте відділення Заліщицького військкомату. Чоловік там е, стоїть, не ухилявся ні від армії, у мене є всі документи від комісара. А призвав його Чортківський, його не призвали, його викрали, ви розумієте? І одного доправили на полігон. Одного машину, і спеціально комісар Ємельянов замовив йому машину.
Підозрюю, цьому сприяв голова Чортківської районної адміністрації Володимир Шипітко, із яким жінка не вперше конфліктує.
Бо в мене з ним конфлікт був ще з того часу, що він хотів, щоб його дружина була старостою, а вибрали мене.
Чоловік Алли досі служить, хоча вже лікувався тут, мав контузію. Тож жінка хоче, аби правоохоронці відкрили справу. Алла була вже в Києві і тепер оголосила голодування у Тернополі. За коментарем з цього питання ми також звернулися до Чортківської районної адміністрації. Голова Володимир Шипітко зараз на лікарняному, його перший заступник зазначив, учасників протесту знають, але причин оголошувати голодування не бачать. Усі проблемні питання із людьми намагаються вирішити по мірі повноважень.
Пані Алла Туркаш знаю ще по Заліщиках я працював. Я нічого не скажу по її проблемі, тому що я не займаюся мобілізацією. Займається мобілізацією тільки військовий комісаріат.
Люди ж, які приїхали на пікет, кажуть, їм важливо, аби відповідні органи розслідували діяльність і місцевих органів влади, і районних. Тому ходили до головного управління Нацполіції в області, написали відповідні звернення і до керівництва країни.